Загадкова смерть. У психлікарні на Рівненщині помер чоловік. Його дружина вважає, що його побили. Без води. У Рівному на вулиці Данила Галицького масштабний порив водогону.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Загадкова смерть військового. Сталася вона на Сарненщині у психіатричній лікарні. Відомо, що 29-річного чоловіка доставили туди у стані алкогольного психозу. Через кілька днів він помер у медзакладі. Дружина військового вважає, що чоловіка побили до смерті. Чи так це з'ясовували наші журналісти.
Загадкова смерть молодого військовослужбовця Михайла Шарко у стінах обласної психіатричної лікарні села Орлівка сколихнула всю Рівненську область. Дружина чоловіка розповідає, він був у процесі звільнення зі служби через догляд за хворою матір'ю. Проживав зі своєю сім'єю у Сарнах. Останнім часом підробляв на будівництві. Там йому і стало погано.
Мій чоловік пішов, так як він був у процесі звільнення, він пішов вранці на підробіток, на будівництво. І там йому зателефонували, сказали, що його побратим загинув. І він почав плакати, і почався в нього нервовий зрив.
Доставили чоловіка до обласної психіатричної лікарні села Орлівка. Відвезли його туди на прохання самого військового, оскільки через те, що зловживав алкоголем, не міг себе контролювати.
Він попросився: положіть мене, будь ласка, я не можу сам впоратися з цим станом, положіть мене, будь ласка, на лікування, я хочу вивестися з алкоголю, зніміть мені цей стрес. Він сам попросився і по направленню поліції, і у супроводі поліції в швидкій допомозі його направили в відділення, де є 5 ліжок, психоневрологічне відділення, де люди мають право проходити. А вони його поклали на відділення, де оце проходять медичне освідчення люди заключені, такі, які освічують свій стан здоров'я, на матрасі в коридорі.
Медичний директор обласної психіатричної лікарні села Орлівка Анатолій Каленюк розповідає, у лікарню чоловіка привезли 12 лютого у стані алкогольного психозу. Після огляду пацієнта йому було призначено відповідне лікування.
При поступленні він був дезорієнтований в часі, неспокійним, підвищено рухливим.
Говорив періодично сам собою, заявляв, що в нього зірвало кришу.
Дружина військового Олена каже, у приміщення закладу, де проходив лікування Михайло, її не пускали.
Нас до нього не пускали. Казали, що це закритого типу режим, що не можна показувати. Мобільний телефон ми йому передали, йому його не дали. Нас не повідомляли про погіршення стану, що в нього падає тиск, що в нього набряк мозку.
Через 4 дні перебування чоловіка на лікуванні у психіатричній лікарні рідним повідомили, що Михайло помер.
На фоні такого ослаблення через день же слідуючий його стан швидко погіршився, прогресувала астенія, наростала набряки мозку.
Про погіршення стану Михайла, за словами дружини, навіть гадки не мала, бо її не повідомляли. Вона показує фото, яким побачила вже мертвого чоловіка. Його тіло було в суцільних синцях. Жінка впевнена, її чоловіка побили до смерті.
Я сфотографувала на території цієї лікарні в морзі 24 фотографії, де свідчить про те, що там множинні гематоми голови, тіла, від дубінок, від наручників, там нога повністю гематома 40 на 35, там синє око, відбите вухо. Вони могли просто позвонити і сказати: ви знаєте, він ударився, рідні, приїдьте, спасайте свого чоловіка. Но вони ж до останнього не казали нам і не допускали до нього.
Зі свого боку, медичний персонал психіатричної лікарні версію побиття пацієнта заперечує. Мовляв, в чоловіка були судоми, тому і з'явилися синці на тілі.
12-13 я прийшла на зміну, в нього зразу стався судомний напад. Другий напад в мене стався в 9:55. Також надали допомогу, але вже стався напад на ліжку.
Відповідно до лікарського свідоцтва, виданого Сарненським районним відділенням судово-медичної експертизи, смерть чоловіка настала внаслідок серцево-легеневої недостатності.
16 лютого близько 16:30 медики констатували смерть 29-річного сарненчанина. Слідчо-оперативна група ознак, які б свідчили про насильницьку смерть, не виявила. Слідчі розпочали досудове розслідування.
Наразі триває слідство. Остаточну причину смерті військовослужбовця встановить загальна судово-медична експертиза. Її результати обіцяють повідомити впродовж місяця. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Збив на смерть велосипедиста та втік. Подія сталася 2 лютого поблизу села Збуж, що на Рівненщині. Водій автомобіля ВАЗ-2105 допустив наїзд на костопільчанина, який їхав на велосипеді. Від отриманих травм керманич двоколісного загинув на місці. Водій втік з місця події, та днями поліцейські встановили особу зловмисника. Ним виявився 26-річний житель Костопільської громади. Розпочато досудове розслідування.
Поліцейські встановили особу керманича. Ним виявився 26-річний житель Костопільської громади. Тривають слідчі дії, призначені експертизи, за результатами яких вирішуватиметься питання про повідомлення водію про підозру. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчі слідчого управління проводить досудове розслідування. Відповідно до санкцій статті 26-річному костопільчанину може загрожувати від 3 до 8 років позбавлення волі.
Судитимуть за знущання над матір'ю. У Рівненській області 69-річна жителька села Дитиничі неодноразово зверталася до поліції із заявами про психологічний тиск з боку свого 45-річного сина. За її словами, син регулярно виганяв її з дому. Слідчі оголосили 45-річному жителю підозру, а потерпілій жінці привезли продуктовий набір.
69-річна жителька села Дитиничі вкотре звернулася до поліції з заявою, що її 45-річний син вчиняє відносно неї психологічний тиск, нецензурно виражається та виганяє з дому. Попри неодноразове притягнення порушника до адміністративної відповідальності, зокрема і винесення тимчасових заборонних приписів, відбування адмінарешту в ізоляторі тимчасового тримання, проходження спеціальної програми для кривдників, той на шлях виправлення не став. Слідчі повідомили про підозру 45-річному жителю села Дитиничі, а матеріали кримінального провадження з обвинувальним актом скерували до суду.
Запобігли вибуху під час пожежі. Днями у Дубні сталася серйозна пожежа в господарській будівлі. Вогонь швидко поширювався, загрожуючи сусіднім спорудам. Завдяки оперативним діям рятувальників ДСНС пожежу вдалося швидко локалізувати та ліквідувати. Під час гасіння вогнеборці винесли з палаючої будівлі три газові балони, запобігши можливому вибуху. Вогонь знищив покриття та перекриття будівлі, але, на щастя, ніхто не постраждав. Причини пожежі з'ясовуються. Черговий прорив посеред вулиці. Цього разу трапився він на вулиці Данила Галицького у Рівному. Виникла аварійна ситуація на водопроводі. Там вже розпочалися ремонтні роботи. Скільки вони ще триватимуть та чи залишилися рівняни без води, дізнавалася наша Юлія Котляревська.
Вирита величезна яма, працює велика техніка. Усе це можна побачити на вулиці Данила Галицького. Тут кипить робота над усуненням пориву на водопроводі. Ліквідовують наслідки аварії працівники від самого ранку. В Рівнеоблводоканалі кажуть, причиною пориву вкотре стали зношені мережі.
Мережі вже не один рік, ми ж це вже зауважимо скільки років, що мережі в нас вже з кожним роком молодше не стають, і такі ситуації трапляються.
Внаслідок пориву без води на вулиці Данила Галицького залишилися два будинки.
На даний час бригада працює, а будинки 5-7 попали в зону відключення, вони на теперішній час зараз без води на момент проведення цих аварійних робіт.
Опитані нами мешканці вулиці кажуть, у їхніх кранах вода є, однак напір невеликий.
Значить, ремонтні роботи по воді, то така вулиця там Данила Галицького там. Ну, сьогодні написали, що вроді би не буде води, але в нас є вода.
Ремонтні роботи відбуваються, але вода є в крані.
Працівники Рівнеоблводоканалу зауважили, що намагаються зробити усе, аби сьогодні до кінця дня всі ремонтні роботи завершилися. Після і відновиться водопостачання у всіх будинках. Юлія Котляревська та Богдан Чегус, телеканал ITV media group.
Про те, що на Рівненщині контролюватимуть ціни на ліки, про епідситуацію у нашій області та про те, що жителів Рівненщини попереджають про штрафи за знищення та продаж первоцвітів, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Оновили автопарк. Комунальне автотранспортне підприємство 1728 закупило 6 нових авто для вивезення відходів. Боротьба триває. Костопільчанин презентував свою першу книгу спогадів про загиблих на війні сина та побратимів. Оновили автопарк. Комунальне автотранспортне підприємство 1728 закупило 6 нових авто для вивезення відходів. Тепер працівники підприємства зможуть використовувати сучасні машини замість застарілих вантажівок. Оскільки обійшлося оновлення, розкаже наш Артем Максименко.
Замість старого нове. КТП 1728 закупило 6 машин для вивезення відходів. За словами начальника підприємства Сергія Марчука, раніше у своїй роботі вони використовували автомобілі МАЗ білоруського виробництва, які через дефіцит запчастин станом на сьогодні неможливо було обслуговувати належним чином. Тому виникла необхідність у пошуку альтернативних варіантів.
Сьогодні у нас є 8 таких автомобілів, і нам доведеться їх замінити. Частину ми зможемо замінити цією новою технікою, частину будемо ще замінювати. Плюс у нас орендовані автомобілі, це дасть змогу зменшити кількість орендованих автомобілів, але, скажімо, є ще куди працювати.
Придбало підприємство ці 6 нових авто для вивезення відходів за суму близько 40 мільйонів гривень в кредит.
Треба подякувати саме комунальному підприємству КТП 1728, тому що він купив це за власні кошти, скориставшись кредитом 579, це гривневий кредит. І сьогодні ми бачите, що ще сьогодні 6 автомобілів приєдналися саме до самого підприємства. Ми змушені були орендувати транспортні засоби для того, щоб надавати якісну послугу і вчасно.
І сьогодні можна сміло сказати, що ми будемо вже надавати більш якісно, тому що є свої транспортні засоби, і це буде безпосередньо теж реформа сортування самого сміття.
Разом з тим, КТП 1728 має намір встановити в місті і сучасні сортувальні сміттєві контейнери. Вони дозволять окремо від побутових відходів забирати пластик, метал та скло та передавати вторсировину на переробку.
Нове законодавство і нова техніка дозволяє нам вже виділити на постійній основі автомобіль, який буде збирати оце розділовий цей збір, цю вторсировину, що дасть змогу людям, я надіюсь, так само від них фідбек, і люди будуть сортувати, будемо здавати підприємцю, який буде розсортовувати. Станом на зараз, поки підприємство не може саме забезпечити сортувальну лінію.
Загалом автопарк підприємства станом на сьогодні налічує 10 нових автомобілів «Форд», 1 «Мерседес» та 8 автомобілів МАЗ. Артем Максименко та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
У пам'ять про героїв костопільчанин Михайло Степчук презентував свою першу книгу «Боротьба триває». Її він присвятив загиблим побратимам та полеглому на війні сину Тарасу. У ній зібрані спогади військових та самого автора ще з часів АТО. Більше про Михайла Степчука та його дебютну збірку розкаже наша Вікторія Якимець.
Думи мої, думи мої, діти мої квіти.
Гра на гітарі віддушина для Михайла Степчука. Чоловік родом із Костополя. Не з чуток знає, що таке війна та як через неї втрачати рідних. Він завжди наголошує – боротьба триває. Це гасло і стало назвою його першої книги. У ній зібрані спогади про події на сході України, починаючи із 14-го року і аж до сьогодення.
Добровольців, іменно які були зі мною з 14-го року, мені саме тут описується їхнє життя. Щоб читати, прочитав, особисто в його в душі багато задаю запитань, за що вони гинуть. За ваші ж цінності, за людські, які вони просто так не даються.
Михайло Степчук завжди мав чітку громадянську позицію. Був учасником Помаранчевої революції та Майдану. Із 14-го воював у АТО у складі добровольчого батальйону. Там, у найгарячіших точках, він пробув 3 роки.
І група Рівне виїжджає в розташування легендарного батальйону 40-го батальйону «Кривбас». Ми пройшли про таких важких, ну, не говорячи там вже про Мар'їнку і про Піски, там вже це не були найгарячіші точки, які тільки були. Старобешево, Маріуполь, Успенка, Амвросіївка, Донецький аеропорт.
Не сидів, склавши руки, і після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну доєднався до добровольчого угрупування рідного міста. Тоді ж став на захист держави і його син Тарас. Був рядовим стрільцем, паралельно володів тактичною медициною. Ніс службу у Сумах, Торецьку, Часовому Яру та Бахмуті. Там і відбулася його остання битва.
І серед ночі друг Сокіл його перезвонив, Тарас важко поранений. Але буквально через півгодини Була жахлива звістка, що Тарас смертельно був поранений, він загинув.
Після цього у пам'ять про сина та своїх побратимів чоловік і вирішив написати книгу. Допомагав йому у цьому журналіст Олександр Намозов.
Ми сиділи, брали чашку кави, і я йому розповідав речі, які проходили з 14-го року, а він просто описував.
Михайло сподівається, що кожен, хто прочитає його книгу, перегляне свої життєві цінності.
Я хотів би, щоб кожна людина, коли вона бере кусочок хліба, бере чашечку кави, завжди, щоб вони знали, що за це, що вони сьогодні мають, багатьох хлопців, українців сьогодні віддають своє життя.
А також головне не забувати, додає Михайло Степчук, тих, хто поклав своє життя за нашу свободу, і що боротьба за нашу незалежність досі триває.
Доки я живий, мій бій продовжується, а боротьба триває. Україна переможе.
Вікторія Якимець та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Продовжують перемагати. Верес у Рівному на вихідних грав проти Колосу. Рівняни першими забили, але також і пропустили у відповідь. Коли справа дійшла до нічиєї, за роботу взялися Шевченко та Харатін. Саме вони – головні творці успіху. Про очікування вболівальників та перебіг матчу розповідаємо далі.
Друга перемога поспіль. Рівненський Верес в рамках 19-го туру вдома приймав ковалівський Колос. Перед початком поєдинку рівняни займали восьму сходинку турнірної таблиці із 22 балами. Суперник відставав на 4 очки. Після перемоги над Кривбасом болівальники від Вереса чекали чогось подібного і у матчі з Колосом.
Я думаю, що вони без підсилення зможуть перемогти. Ну і Харитін дуже хороше підсилення. Сьогодні з таким самим рахунком, як проти Кривбаса, це мінімум.
Шикарні враження. Вони з'єдналися, вони гарно почали грати, і тренер шикарний теж.
Хочу привітати дві команди, щоб вони грали в футбол. І хочу привітати юнацькі команди, які грали вчора. І хочу сьогодні поболівати за дві команди, за футбол.
Тільки настраємося на перемогу, але Колос нижче нас в турнірній таблиці, то хочемо перемогти і забрати три очечки. Їм все хватає, просто Верес сильніший за Колос. Все.
Господарі на матч проти Колосу вийшли без суттєвих змін у стартовому складі у порівнянні з грою проти Кривбасу. Вже на шостій хвилині Вересу вдалося відкрити рахунок. Під тиском від Шарая, Дахновського та Гайдучика помилився оборонець Колоса, який відправив м'яч у власні ворота.
Верес відкриває рахунок в цьому матчі.
Гостям вдалося відігратися через 20 хвилин поєдинку. Вибігши у стрімку контратаку, ковалівці доправили м'яч до Ніки Гагнідзе. Той зробив усе як годиться.
Ніка Гагнідзе! Допоки ми дивилися повтор,
Коли рахунок став рівним, команди до кінця тайму грали стримано та майже не завдавали ударів по воротах. У другому таймі ініціативу перехопив Колос, але реалізувати задумане гостям не вдалося. Протягом другої 45 хвилинки чотири рази арбітриня матчу консультувалася з командою ВАР щодо тих чи інших ігрових епізодів. Такий розгляд відбувся і у компенсований час. Після падіння Шевченка у штрафному майданчику і перегляду ВАР арбітриня призначила пенальті у ворота Колоса. Була 98 хвилина.
Ігор Харатін ліворуч, Іван Пахалюк праворуч. 2-1. 2-1. Ігор Харатін, екс-гравець Колоса.
Забивши у ворота своєї колишньої команди, Харатін емоцій не стримував. Це не сподобалося головному тренеру Колоса. Після гри він пішов вияснити стосунки із гравцем. Відео опублікував блогер Дмитро Поворознюк. Чути, як Поздєєв питає: «Це твоя повага?»
Мені здається, це не етично. Тому що клуб «Колос» не поступив з ним так, як він це відчуває або як він це розповідає. Він там щось просто хотів сказати, а я не почув, бо трибуни, і я просто підійшов, я хотів запитатись, що він мав на увазі.
Також тренери дали свою оцінку того, що відбувалося під час гри.
Ну, а тут в Рівному що, буває інший футбол якийсь? Тут завжди багато боротьби, аути в штрафну, все в штрафну, все вертикально. Тут Верес пропонує таку гру, ми не можемо, скажімо так, відмовитись від неї. Тому такий силовий футбол, десь впорались з цим, а десь були епізоди, де не впорались. Я не хочу суддівство, дівчата судять і нехай судять, аби розвивалися якось.
Ми гарно почали гру, забили швидкий гол. І таке враження, що ми про це з гравцями якраз в перерві розмовляли, що ми грали як на утримання. Була нервозність, особливо на м'ячі, робота з м'ячем. Ми не грали те, що ми тренуємо. І оце більше всього мене розчаровувало, тому що збилися на, скажімо так, оберігали рахунок більше.
Поділилися емоціями після гри і футболісти.
Ну, індивідуальну гру міг зіграти набагато краще. Сьогодні не все виходило, але тяжка гра, хороший суперник, але ми досягли своєї мети. Будемо розбирати моменти і готуватись на лівий берег. Ми готувалися, в нас був тижневий цикл, нам тренерський штаб показував моменти, де можна зіграти, як треба зіграти. Ми старалися виконувати, не все виходило, але що маємо, те маємо.
Головне – це перемога команди. Ми сьогодні здобули важливі три очки, тому 100% задоволені. Це є, може, наша маленька проблема, наша ментальність трохи, ми як забуваємо і десь трошки зупиняємося. Але ми над цим працюємо на тренуваннях, і тренерський штаб нам завжди каже, щоб ми не зупинялись і продовжували диктувати свою гру.
Після перемоги та здобутих 3 балів Верес посідає сьоме місце у турнірній таблиці. У свою чергу Колос по завершенню 19-го туру перебуває на 12-й сходинці в УПЛ та має 18 очок. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.